Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми говоримо про граматичну конструкцію, ту, яка є, я би сказала, такою, знаєте, зародковою, початковою у вивченні англійської мови. Граматична конструкція, на якій, я б сказала, ми будуємо майже всі наші якісь подальші граматичні конструкції інші, так, тому що вона є більш така базова, і знаючи вже це слово, знаючи цю граматичну конструкцію, ви зможете вже більш вільніше будувати інші в майбутньому речення. Тому зазвичай навчання англійської мови починають саме з вивчення цієї конструкції. Це є слово «бути». Англійською звучить як to be. Слово «бути» в українській мові у теперішньому часі перекладається як «є». Тобто для нас, в принципі, це є нескладно, тому що ми знаємо, що слово «є» для нас у нашій мові, для будь-якої особи, з якою ми його використовуємо, має однакову форму, тобто «є». Ну, припустимо, я хочу сказати, наприклад, що я є вчитель, то я так і кажу, я є вчитель, вона є вчитель, вона є вчитель, вони є вчителі. Це слово «є», так як ви бачите, залишається без змін, тобто однаковим. Що складного в англійській мові? Тобто, фактично нічого такого складного, крім того, що ми говоримо, що це слово змінюється. В англійській мові це слово «є», тобто to be в теперішньому часі буде мати аж три форми. Тобто воно буде змінюватися. І ось зараз ми поглянемо, які саме форми воно матиме у теперішньому часі. От гляньте, залежно від того, про кого ми говоримо, тобто про яку особу йде річ, про яку особу йде мова, ми це слово будемо використовувати по-іншому. Наприклад, якщо я говорю «я є», в англійській мові це є I am, є це am. Якщо йде річ про такі особи, як він, вона, воно, англійською це he, she, it, ми будемо мати форму є як is. Тобто, бачите, is. І якщо ми говоримо про такі особи, як вони, ти, ви, ми, то форма слова бути, тобто це слово є, англійською буде звучати як are. Тобто зараз давайте зробимо маленький підсумок. Якщо я є I am, якщо він, вона, воно є, це is, he, she, it is. Ну і якщо ми, вони, ви, ти, ми кажемо are. Угу. Тобто нам потрібно запам'ятати найперше те, що тут існує поділ, і говорячи про будь-що разом з словом є і про будь-кого, так, ми повинні цього поділу притримуватися. Коли взагалі потрібно це слово є? Є – це є слово, яке описує якийсь наш стан. Тобто тут ми говоримо про якісь наші стани, почуття, або ким ми є, наприклад, по професії, так? Або де ми є. Тобто дослівно всюди, де нам потрібно сказати слово є, тобто дослівно його використати.
Тому дивіться, якщо я хочу зараз збудувати речення разом з цими конструкціями і розказати, наприклад, давайте спочатку про емоції. От я кажу, що я є щаслива. Для того, щоб це речення побудувати, звичайно, я кажу «я», далі я повинна використати це слово «є». Так, йдемо в табличку і думаємо, «є» для особи «я» – це am. Тому ми кажемо I am, і далі щаслива – це happy. I am happy. Вона є сумна. Добре, вона – це she. Як буде слово «є» для особи вона? Дивимося в табличку, це є is, тому у нас виходить she is, сумна – це sad. She is sad. Окей, тепер давайте подумаємо, якщо ми скажемо, наприклад, вони є голодні. Угу. Тобто вони – це they, слово є для особи вони – це are. У нас виходить they are, голодні – це hungry. І речення буде будуватися як they are hungry. Тобто на цьому прикладі ми можемо побачити, що слово є тут всюди видозмінено, тобто am, is, are. Ну так потрібно і пам'ятати, тому що в англійській мові по-іншому не буде, тому це треба просто запам'ятати, ну і, звичайно, на практиці при можливості відпрактикувати. До речі, хочу вам сказати, що у мене є також ще короткі відео, які допомагають, крім граматики, ще просто вивчати звичайні фрази, які навіть не є завчені, а просто фрази, які допомагають вам будувати перші ваші якісь запити англійською мовою. Можете переходити за посиланнями, ну і також переглянути. Розібралися ми із словом «є», так як воно будується. Хочу вам нагадати, що тут не тільки про емоції, так, ми говорили про емоції, але дослівно ми можемо використати інші приклади. Наприклад, я хочу сказати, що е, зі словом «є» розказати своє місце знаходження. Так? Я є вдома. Я скажу I am at home. Він є вдома. He is at home. Вони є вдома. They are at home. Слово є, ще раз, має три форми. Форма am, is, are для різних осіб. Для того, щоб побудувати заперечення з цією конструкцією to be, бути, так? Тут де є слово є, am, is, are, ми мусимо запам'ятати формулу. Вона є проста, що слово not заперечення ставиться після них. Угу. Тобто, дивіться, в нашій мові, українській мові, це звучить як «я не є лікар». І виходить, що не стоїть перед словом є в українській мові, так? Не є. Не старайтеся так само зробити в англійській, тому що в англійській мові навпаки слово not стоїть після ось цих частинок am, is, are. Тому потрібно запам'ятати, що воно завжди стоїть після am, після is і після are. І в нас виходить, що, наприклад, я не є лікар, I am not a doctor. Так? Він не є вчитель, he is not a teacher. Вони не є секретарі, they are not secretaries. Тобто формула ось така. І ще, до речі, пам'ятайте, що ми можемо робити скорочення. Англійською мовою дуже швидко говорять і дуже часто роблять скорочення. Щоб сказати «я не є», я кажу I'm not. Це є скорочення. Щоб сказати коротко, вона не є she isn't, він не є he isn't, ми не є we aren't, ти не є або ви не є you aren't, Вони не є, they aren't. Ну і воно також ще є, так? Ми кажемо it isn't. Тобто виходить, що скорочена форма може бути як повна am not, is not, are not, так і скорочена am not, isn't, aren't. Давайте перетворимо розповідні речення зараз у заперечення. Так, з різними, з різними конструкціями. Наприклад, я кажу, що я не є зла, я є голодна. Я не є I am not angry, я є голодна. I am hungry. Так, він не є на роботі, він є вдома. He isn't at work, he is at home. Ти не є в місті, ти в селі. You aren't in the city, you are in the village. Тому, як ви бачите, формула заперечна матиме формулу ось таку. Звичайно, коли ми хочемо запитатися щось в когось, так, ми мусимо зрозуміти, що, знаєте, є така штучка, я завжди кажу всім своїм там студентам, чи хто хоче навчатися, що нам в українській мові трохи повезло тим, що коли ми формуємо запитання, нам вистачає просто змінити інтонацію і сказати, наприклад, там, от як ти є на роботі. І це є розповідь, так, ми чуємо по інтонації, ти є на роботі. І коли я хочу запитатися, ти на роботі або ти є на роботі, що робимо? Слова, як ви бачите, в наших реченнях залишаються на тому ж місці повністю, так? Тільки змінюється інтонація. Ти на роботі, ти є на роботі. І в англійській мові ми так зробити не можемо, тому що ми повинні міняти слова. І самої інтонації не вистачить для того, щоб правильно сформулювати запитання. Для того, щоб зробити запитання в англійській мові, ми будемо виносити ось ці слова am, is, are, тобто слово є, умовно, на перше місце. Тобто ми маємо запам'ятовувати, що на першому місці повинно стояти слово бути, тобто в теперішньому часі це слово є, і після того ми вже використовуємо всі інші. Так? Після того ми так будуємо речення. Тобто, дивіться, умовно, якщо я питаюся когось, ти лікар, я скажу are на перше місце are you a doctor? Are you a doctor? Або вони вдома? Вони є вдома? Так, ми запитуємо. Are they at home? Добре. Ти на роботі? Are you at work? Вона зайнята? Is she busy? Дивіться, в цих реченнях чітко прослідковується це якраз правило, що на перше місце ми поставили слово бути is, are, так? І навіть коли я сама себе щось запитую, така, а я зайнята зараз? Я кажу, am I busy now? Тому що повинні так сказати для того, щоб винести перше слово Бути, так, а потім все інше. Так і формується запитання. Тому дивіться, якщо давайте запитаємо про всіх, і кажу я, наприклад, голодний, are you hungry? Вона щаслива. Is she happy? Вони на роботі. Are they at work? Він вдома. Is he at home? Ми сумні. Are we sad? Вони в парку. Are they in the park? Запитання формується саме таким чином. Тому така давайте маленький такий підсумок зараз зробимо. Ми з вами вивчили, що, говорячи зі словом «є» в англійській мові, ми його ділимо найперше на три частинки, так? Тобто на три форми. Am, is, are. Розібралися, що am – це I, is – це he, she, it, і are – це we, you, they. Коли ми говоримо про слово «є». Коли ми умовно описуємо якісь наші стани, тобто де ми є, які ми зараз є, чи ким ми є, так? Умовно, коли ми говоримо про свій стан у теперішньому часі. Заперечення формується із додаванням частки, із додаванням частки not, яка обов'язково повинна стояти після am, після is і після are. І в запитаннях ми виносимо оцю частинку, так? Тобто слово to be виносимо на перше місце, am, is, are буде стояти на першому місці. Тому давайте зараз зробимо таке одне речення, на якому потренуємося. От я кажу, що ви є в саду. You are in the garden. Ви не є в парку. You are not in the park. Я питаюся, ви в лісі? Are you in the forest? І так буде з іншими структурами. Тому запам'ятайте все. Справді це не є дуже важко, але, звичайно, як і кожна структура англійської мови, це потребує трішечки практики і, напевно, що трішечки відхилення від наших звичок, від того, що ми виробляємо нові звички, практикуємо. Ну і, звичайно, ви можете також написати в коментарях внизу е, про якісь речення для того, щоб попрактикувати. Напишіть, де ви зараз є. Можете мене запитати також, де я зараз є, для того, щоб трошечки попрактикувати. Також у мене є свій тікток канал, де я говорю більше про граматику, про лексику, про корисні фрази. Підписуйтеся, ви побачите. Ви побачите посилання на нього у описі цього відео. Дякую вам за перегляд. Якщо вам контент був корисний, не забудьте підписатися, тут буде ще багато інформації. Поставте лайк, можете зберегти собі це відео. Ну і, звичайно, побачимося наступного разу. See you soon in my next videos. Bye!